Що якби кохання, яке ви носите в собі, це не просто швидкоплинне людське почуття, а священне завдання, написане на небесах ще до того, як ви зробите свій перший подих? Що якби кожен удар вашого серця налаштований на божественну частоту, призначену не лише для того, щоб відчувати, а й для того, щоб зцілювати, будувати та пробуджувати те, що дрімає в інших? Ви намагалися вписатися у світовий спосіб кохання – швидкий, поверхневий, повний масок та напівправди. Однак з кожною спробою ви відчували глибокий біль від неприналежності, бо вам ніколи не судилося кохати, як усі інші. Сьогодні я відкрию вам правду про ваше серце, план вашої душі та місію, для якої вас послали. І коли ви це зрозумієте, ви ніколи більше не побачите себе чи свій спосіб кохання такими ж, як і ви. Це не просто послання, це пробудження. Залишайтеся зі мною до кінця, бо те, що ви отримаєте, це не інформація, це активація. Божественний проект вашого серця. Ваш спосіб любити – це не реакція на життя, це оригінальний проект вашої душі. Проект, записаний у вашій духовній ДНК самим Творцем. Кожен пульс вашого серця несе небесний візерунок, який не зникає з часом, зрадою чи розчаруванням. Поки світ прагне самореалізації, ви були запрограмовані переповнюватися. Ось чому ви так глибоко піклуєтеся навіть про тих, хто здається байдужим. Ви не дієте інстинктивно, ви виконуєте божественний план. У вас є щось, що відмовляється залишатися поверхневим. Там, де інші просто відчувають, ви розкриваєте. Ви маєте здатність бачити приховані рани за посмішкою, потенціал, похований під роками невдач, і правду, навіть коли вона неприємна. Те, що світ називає інтенсивністю, небеса називають узгодженістю. Поки інші просто бажають, ви будуєте. Бажання швидкоплинне, але будівництво залишає спадщину. Ваше серце – це не просто посудина, це живий міст між небом і землею. Кожен жест прихильності від вас – це точка божественного зв'язку, де благодать перетікає від вічного до тимчасового. Люди відчувають себе легшими та сповненими надії у вашій присутності, часто не знаючи чому.
Це тому, що через вас вони торкаються чогось понад себе. Ви були оснащені пророчими очима, які бачать золото в людях, бачать за межами помилок та масок. І ця здатність любити з безумовним милосердям – це не слабкість. Це ваша божественна архітектура, створена для того, щоб переживати шторми та бути безпечною гаванню. Ваша священна місія. Тепер зрозумійте чому. Ваш спосіб любити – це не просто риса особистості, це активна та цілеспрямована місія. Коли ви любите, ви не просто пропонуєте прихильність, ви випускаєте потік безпосередньо з тронної зали небес. Кожне слово, кожен дотик несе атмосферу Божої присутності. Ось чому люди відчувають незрозумілий зсув навколо вас. Вони зустрічають не лише вас, а й Творця, який живе та любить через вас. Ви були поставлені на землю з певним духовним дорученням – бути живою проповіддю. Ваше терпіння, ваша проникливість та ваша відмова здаватися перед людьми – це найпотужніше послання, яке багато хто коли-небудь почує. Ваша любов не мала на меті зберегти все, як є, а рухати людей до долі, для якої вони були створені. І так, це боляче. Боляче говорити мовою, яку мало хто розуміє. Боляче давати тим, хто не має здатності відповідати взаємністю. Але ніщо з цього не заперечує походження чи мети дару, який ви несете. Ви були послані не для того, щоб отримувати оплески. Ви були послані, щоб впливати. В епоху ділових стосунків Бог стратегічно позиціонував вас як носія зцілення. Ваша любов – це духовна зброя, яка руйнує твердині та мовчки руйнує брехню. Щоразу, коли ви вирішуєте любити за небесним зразком, ви просуваєте царство способами, які ви не завжди можете побачити. Ворог знає це, і він намагатиметься переконати вас, що ваша любов марна. У ту мить, коли ви повірите цій брехні, ви покинете свій пост. Ваша любов носить підпис Творця, і саме це незрозумілим чином приваблює людей до вас, викувана у вогні. Але ця сила, ця здатність любити не народилася з легкості. Вона викувалася у невблаганній печі болю. Кожна зрада, яку ти пережив, кожне покидання, яке тебе спустошило, кожне розбите серце, яке позбавляло тебе подиху, не були випадковостями.
Вони були священним демонтажем того, що було просто людським, щоб божественне могло з'явитися очищеним. Шрами, які ти носиш, не є доказом твоєї руїни. Вони є картами твоєї долі. Вони позначають точні місця, де Бог втрутився, щоб врятувати тебе від вогню. Ти не просто пережив бурі, ти вивчив їхню мову. Ось чому ти можеш чути тихі крики інших. Ось чому ти відчуваєш відчай за посмішкою. Ти став притулком, бо жив серед хаосу. Коли ти зараз входиш у чужу бурю, атмосфера змінюється. Не через твою силу, а тому, що ти несеш авторитет того, хто пройшов долиною і вийшов з присутності пастиря всередині. Біль, який ворог мав намір використати, щоб знищити вас, став тим самим процесом, який дав вам непохитне співчуття, яке ви носите сьогодні. Ваші рани стали криницями, криницями милосердя та розсудливості, з яких інші можуть черпати та знаходити життя. Небесний союз. А тепер подивіться в майбутнє, тому що ви не були готові йти самотужки. Паралельно з вашою подорожжю є хтось, кого небеса готують з таким самим рівнем точності. Хтось, хто пройшов крізь власний вогонь і несе власні священні шрами. Ця зустріч не буде випадковістю. Це буде божественна координація, незвичайні стосунки для заповнення порожнеч, а небесний союз. Навмисне об'єднання двох носіїв світла, призначених об'єднати свої місії в щось більше. Ось чому ваш дух ніколи не задовольнявся поверхневим. Глибоко всередині ви знали, що те, що має статися, буде священним. Присутність цієї людини у вашому житті не просто втішить, вона активує. Відбудеться миттєве впізнавання, священна близькість, ніби ваші душі пам'ятали одна одну. Разом ваші стосунки будуть живим свідченням надії. І більше того, це буде духовна зброя. Один може прогнати 1000, а двоє можуть прогнати 10 000. Ваш союз примножить вашу силу та авторитет. Це кохання буде випробуване, так. Але кохання, спечене у вогні, не розривається від жару. Воно міцнішає. Бог тримав вас окремо досі, тому що, коли ви об'єднаєтеся, прискорення буде непереборним. І те, для чого ви були створені разом, ніщо не може зупинити. Випробування, розпізнавання.
Але перш ніж ця зустріч може відбутися, вам потрібен вирішальний інструмент розпізнавання. Не кожне кохання, яке входить у ваше життя, приходить з печаткою небес. Існують чудово упаковані, відволікаючі фактори, призначені для того, щоб виснажити ваші сили та відвернути вас від вашого покликання. Не все, що хвилює, будується. Ваш духовний радар, ця божественна інтуїція, це ваш рятівний круг, це шепіт, який зупиняє вас, вага, яка попереджає вас, що щось не так, глибокий спокій, який підтверджує правильний шлях. Навчіться довіряти йому, навіть коли ви не можете цього пояснити. Любов, яка походить від Бога, ніколи не залишить вас у розгубленості. Він зміцнює вас, підштовхує вас ближче до вашої мети та кличе вас на вищий рівень. Пам'ятайте, випробування розсудливості часто відбуватиметься безпосередньо перед благословенням. Підробка з'явиться раніше за справжнє. Опираючись тому, що є майже правильним, ви позиціонуєте себе так, щоб отримати те, що є справді найкращим від Бога. Захист вашої місії означає захист вашого серця. Йдеться не про вибагливість. Йдеться про стратегічний підхід. Останній заклик, любов, яку ви носите, це мова, яку небеса вирішили говорити через вас. Вас послали не для того, щоб ви злилися з натовпом. Вас послали, щоб показати, яким є небеса, коли вони торкаються землі. Не закам'янюйте своє серце через минулі рани. Не відступайте, бо світ вас не розуміє. Цінність вашої любові вимірюється не оплесками, а трансформацією, яку вона породжує. Обрана любов за задумом, а не за необхідністю. Йдеться про те, щоб виливатися в порожнечу світу, доки світло не пробиється. Тож сьогодні візьміть цю істину, тримайте її, живіть нею, відпустіть її. Нехай ваша любов буде доказом того, що Бог все ще рухається, все ще зцілює. Якщо ви знаєте, що це послання було для вас, якщо ви відчуваєте, що вогонь вашої місії зараз палає яскравіше, прокоментуйте слово «місія» нижче, проголосіть її. Розкажіть нам про своє життя. Нехай усі небеса та всі сили темряви знають, що ви не відступите. Ви будете любити цілеспрямовано. Ви будете любити з баченням. Ви будете любити, доки земля не стане більше схожою на небеса. І пам'ятай, світ може не зрозуміти твоєї любові, але вічність